Друзі, надзвичайно складна ситуація складається на Бахмутському напрямку. Жахлива погода, вночі морози, вдень все це тане, намокає, все промокає, вночі знову замерзає. І найгірше, що ворог дуже сильно тисне, за будь-яку ціну намагається взяти під контроль трасу Бахмут-Костянтинівка, активно просувається в цьому напрямку, але наша оборона міцна, тримається, і ми наносимо максимальне вогневе ураження по ворогу. Ворог зараз сильно розтягнувся, розтягнув свої комунікації, вийшов певними клинями, які ми маємо перерізати. І в цьому всьому ворог несе величезні втрати, адже комунікація в цих клинях дуже ускладнена. Ворог, видно ворога як на долоні, тому наносимо максимальне ураження. Іноді здається, що всі ці погрози, про які говорять про весняний наступ Росії, про те, що вони мобілізували триста тисяч, п'ятсот тисяч, мільйон, мільйон кацапів-москалів, іноді здається, що вони вже тут, і вони вже тут тиснуть на Бахмутський напрямок. Це якась шизофренічна ідея фікс у бункерного психа, недодиктатора взяти Бахмут. І зрозуміло було мета взяти до Нового року, щоб в Бахмуті переноч... перезимувати. Але вже за декілька тижнів весна, і ворог не зайшов в місто. Да, дійсно, місто готове до вуличних боїв. Хлопці-герої щодня відбивають штурми, але найскладніша ситуація все ж таки на південних і північних околицях міста. Що робити в цій ситуації? В цій ситуації закликаю і варто кожному чоловіку готуватися, готуватися і готуватися. Тільки всією нацією, тільки всім народом ми зможемо зупинити цю навалу орків, цю навалу сарани. І вже зараз зрозуміло, що бункерний дід буде воювати до останнього кацапа, до останнього кацапа. І поки ми не перемелимо, це наша воля, це наша сила, і ми маємо зупинити і перемолоти, і знищувати їх швидше, ніж вони поставляють нове і нове м'ясо в стрій. Тому тримаємось, знищуємо, знищуємо і знищуємо кожного москаля.